Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу поговорити про аптечку, але також хочу розпочати серію відео. Якщо мені вийде, <laughs> якщо не вийде, то не коріть мене за те. Але поки що у мене такий план, серію коротесеньких відео, наприклад, аптечка, гігієна, електроніка, велика трійка, так далі, так далі. Я хочу, власне, зробити такі відосики, невеликі, там по 7, 8, 5 хвилин, як вийде. Але треба розуміти, що я буду це показувати зі свого боку, як я цим користуюсь. І хочу розпочати серію тих відео з аптечки. Я колись вже робив, але багато часу пройшло, і моє розуміння якесь змінилося, і взагалі багато чого змінилося. Коли я склав свою аптечку і розписав це трішки і кинув в чат GPT, чат GPT мені видав такий спіч свій, що це аптечка оптимальна для легкохода. Це я так скорочую. Друзі, я ще забув сказати, що навіщо мені аптечка. Аптечка мені потрібна, і я хотів би, щоб, можливо, <laughs> багато це зрозуміло. Аптечка мені потрібна лише для того, щоб зійти з маршруту. Звичайно, якщо мені болить голова, то я не зійду з маршруту. Так, я вип'ю просто таблетку. Але якщо щось там є такого, що я не можу, тобто я не буду лікуватися в горах. Ще раз повторюю, я не лікуюся в горах. Я просто сходжу з маршруту і їду десь там до лікаря, додому. Тобто аптечка мені потрібна лише для того, щоб зійти в населений пункт. Ось така у мене вийшла аптечка. Ще декілька років тому, можливо, я і брав щось таке. Насправді зараз беру значно менше. Але якщо б брав оптимальний такий набір аптечки в, наприклад, похід Карпатами, власне, такий набір був би у мене. 60 грамів вага. Тож давайте зробимо розпаковку. Перше, друзі, з чого хотів би розпочати, це бінт. Бінт, друзі, це простий, але незамінний засіб в кожній аптечці для походів. Він може впоратися з більшістю якихось дрібних травм. Багато людей замість такого звичайного бінта беруть з собою еластичний бінт, або і то, і то беруть. Якщо у когось там, ну, насправді це потрібно і взагалі користуються часто, наприклад, бінтом, еластичним бінтом, то окей. Але багато людей просто беруть його, бо, не знаю, бо він краще допомагає від там розтяжень, так? Але потрібно ще вміти його нав'язати. Та ось, друзі, бінт – це дуже універсальна штука. Ми можемо використовувати для перев'язки ран, також можемо зробити різні фіксовані пов'язки. Звичайно, він спрацює також для зупинки кровотечі. Якщо навіть сильна кровотеча, ну, якийсь час можна так затягнути, якийсь час він протримається. Підтримка легких розтягнень. Ось тут, власне, ну, ніби бінт, еластичний бінт спрацює краще. Але якщо в моєму випадку це просто я сходжу з маршруту, мені цей бінт Вистачить. Бінт також можна деякий час використовувати як жгут, хоча, звичайно, це не є його прямий обов'язок, так? Але деякий час це можна зробити. Ну і, звичайно, бінт можна зробити як фільтр, а фільтр, мені вже казали, але фільтр для якихось там великого сміття. Наступна річ, друзі, це вода. Її не обов'язково нібито брати, тому що рану промити можна і в проточній воді в поході, так? Або, наприклад, якщо у вас є там в пляшці вода. Але не завжди є проточна вода і не завжди у вас в пляшці буде якась питна вода. І тому, власне, мати воду та перекись або хлоргексидин, або будь-що, щоб у вас було, щоб ви могли промити цю рану. Що стосується моїх походів, то ось ця штука була корисною мені один прям сильно один раз, коли у мене не було води, але у мене були ось такі, власне, ноги. Тоді я подумав, що класно, що вона у мене була, і якщо б зараз я збирав повну свою аптечку, звичайно, що ось ця штука була би в неї точно. Наступна річ, друзі, це два засоби. Ну, з собою брати або тен, або тен, я би брав би. Це бетадін або BF6, це клей. Якщо я брав би з собою, звичайно, клей. Він працює на такі невеликі рани, але при обробці цих ран він покриває їх плівкою і не дає трапити щось до рани. І вам не потрібен бінт. Що стосується бетадіну, то це засіб, який можете обробляти більші рани, ніж там клей, наприклад. Але мінус його в тому, що вам вже потрібен там бінт, щоб обмотати це все, бо немає плівки, немає, ну, щоб щось не трапило в рану. Спиртові серветки. Їх можна взяти більше, у мене там їх дві. Ну, всім зрозуміло, що можна обробити, коли обробляєте рану, можна обробити, там, витерти руки, так, або також рану, в залежності від того, ну, що у вас там відбулося. Я поклав дві серветки, думаю, що цього мені точно вистачить. Наступне, друзі, це таблетки. Не поклав тут ще дві таблетки, беру 4, взяв би з собою 4 таблетки. Ібупрофен, друзі, це протизапальне, це там зниження температури, і знеболювальні, і так далі, і так далі. Дуже простий, надійний засіб. Також дві таблетки від алергії. Я колись ніколи їх не брав, але потім у мене, ну, незрозуміло, звідки з'являлася алергія, у мене все опухало. І з тих пір я ношу із собою, власне, проти алергії. Але вже давно, слава Богу, не було. Але ношу. І остання, друзі, річ – це пластир. Їх є, ну, насправді дуже-дуже багато різних. Я взагалі не користуюсь пластирем. У мене, але один випадок був, коли мені був потрібен пластир, так.
Це було з поганими кросівками, які у мене були. І з тих пір в мене вже не було ніяких мозолів, нічого такого не було. Але якщо б йшов і брав аптечку, власне, звичайно, що цей пластир був би в неї. У вас це може бути різні пластирі, якими ви користуєтесь, так? Бо вони є, ну їх дуже багато різних є. Навіть не буду перераховувати, <laughs> подивитись в інтернеті, бо я цим не користуюсь. І це все. Аптечка вагою 60 грамів. Мені здається, що це не прям мало-мало, але дуже-дуже мало в порівнянні з цим. Зрештою, у мене з'явилося бажання записати таке відео, коли я побачив аптечку, там щось 900 грамів. <laughs> І я просто вжахнувся. Беріть із собою лише те, що вам потрібно. Не беріть аптечку, не складуйте аптечку для того, щоб лікуватися в горах. Вам не потрібно цього робити. Не бійтеся зійти з маршруту, нічого страшного в тому не буде. Колись мені було дуже важко зійти з маршруту, але <laughs> зараз я зрозумів, що я ще раз можу приїхати. Тож аптечка мені потрібна лише для того, щоб зійти з маршруту, якщо щось раптом станеться. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.